Річ у тім, що я і твій а, тато Просто О, нам із мамою треба. Дещо тобі сказати. І це серйозно. Так. А де мої труси? Чесно кажучи, не знаю. Пробач, а ми знайомі. Так, ні. Е, е, я тебе збила. О. Вибач. Нічого. Я Алмук, до речі. Тобіс. Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час. Привіт. Привіт. Я, мабуть, піду. Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи? Жодних справ. Подобається нам чи ні? Час минає. Що за поспіх? Просто мене хвилює. Дуже чітка і велика ймовірність. Що я в тебе закохаюся. Я в порядку все добре, чесно. Так. Бути не в порядку це нормально, бо це важко. <звайся> мені не потрібне лікування, яке лише марнуватиме наш час. на час. Нащо тобі цей ризик? Мене лякає те, що мене забудуть. Тому що дивлюся вперед. І не бачу тебе того, що переді мною. Почалося. Я можу пішки діти. Це просто смішно. Вибач, усе все Ти в нормі.